В цілому ситуація на дорогах в області має позитивну тенденцію, відзначають фахівці. На 10% зменшилася у порівнянні з минулим роком кількість дорожньо-транспортних пригод. Втім, стабільно високою залишається концентрація аварій у 9 районах області, в тому числі і на дорогах загального користування. Одна із основних причин їхнього виникнення – людський фактор.
30% ДТП з потерпілими сталося через перевищення швидкості. На другому місці порушення водіями правил маневрування, третє місце посідає проїзд перехресть.
Не менше значення для безпеки учасників дорожнього руху має належний ремонт вулично-шляхової мережі, особливо її готовність до зимового періоду.
Попередня колегія була і служба автомобільних доріг звітувалася на рівні десь 40-50%. На сьогоднішній час ми забезпечені певними сумішами, які дозволять утримати дороги в належному стані, не допустити виникнення або підвищення аварійності.
На засіданні повідомили, що для ліквідації зимової слизькості та забезпечення безперебійного руху автотранспортних засобів на сьогоднішній день заготовлено 65% від необхідного піску та 35% соляної суміші.